Вітаю вас на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні я в Латвії і хочу вам показати ботанічний сад, де вирощують ось оцю красу, друзі. Ось жоржини. Так що гайда дивитися разом зі мною. Кожну квіточку зараз оглянемо і зробимо висновки. У нас в Україні, до речі, дуже складно зараз виростити жоржини без додаткового поливу. А тут умови, ну, ось такі, які підходять квітам. Так що давайте дивитись, як гарно почуваються ці рослини ось тут, у ботанічному саду. А ще на хвилиночку, скільки це роботи, ви не уявіть собі, скільки це викопати ці клубні, зберегти, посадити та і взагалі доглядати за цією всією красою. Ось так, давайте споглядати разом. І так, розпочинаємо огляд жоржин. Середньоросла, ось така червона, бордова вона з жовтими краями. Кожна має, бачите, паличку, щоб було до чого підв'язати рослинку. Ось. А також іще дивлюсь, проложений тут капельний полив. Але сама по собі Ріга, вона така дощова, тут багато осадків випадає. В Україні зараз дуже мало опадів. Ну, цей рік більш-менш, а в тому році було дуже спекотно та засушливо. І виростити такі красиві рослини дуже важко, дуже складно. Ось погляньте, яка краса. Ось така жоржина, вона десь метр висоту. Стовбури тримаються добре. Я дивлюсь, що вони навіть не підв'язані і вони тримаються. Ось. А в нас, до речі, ще і зараз в Україні почалися дуже сильні вітри. А вітер, ну, якби не дуже добре для жоржин, для вирощування. Така ось, гляньте, темна. Гляньте, яка краса. А он така строката. Ну, я з того боку підійду, покажу. Ой, ну це мрія. Ну виростити в Україні такі жоржини дуже-дуже складно. Ну, треба робити капельний полив, і тільки тоді така краса наросте. Ось погляньте. Ось така ігольчаста.
І погляньте, такий насичений колір поєднується із білим, і воно дуже виграшно, контрастно виглядає. Ось така краса, та й годі. Гляньте, я дуже люблю ось такі жоржини. Вони просто неймовірні. Гляньте, які, як їжачки нібито. Оранжеві, жовті. І так, проходжу і показую ось такі види. Ось такі некрупні. Ось люди споглядають, не лише я тут прогулююся на цій ділянці. Ну, зараз дуже красива квітка, але вона потребує певних умов. У нас дуже спекотно і нападають і кліщі. Але ж хто хоче, той може. Так, хто не боїться труднощів, то виростити таку квітку, як жоржина, звісно, можна. Але якщо є, погляньте, яка краса, знаночка. Гляньте. Ось такі низькорослі. Гляньте, які низькорослі. Вони сама низькоросла, а квітка така крупненька. А ось, погляньте, погляньте, яка краса. А це Евелін. Ой, гляньте, які. Я їх так люблю. Все купляю, але вони в мене чомусь не хочуть рости. Ну, я то причини розумію, але так завжди з такою надією купляю, саджаю. Гляньте, який незвичний колір жоржинки, середньоросла, гляньте, яка. Ось. Ну, вона в висоту десь 70 сантиметрів. Так рядочками всі посаджені. Гляньте, гляньте, стільки їх тут. А ось оце, якби я купляла, то я б купила отакий сорт. Яка краса. Ось назва сорту, погляньте. А біла, вона десь 70 сантиметрів, середньоросла, але квіти в неї дуже-дуже такі здорові. І назва цієї квіточки, ось читайте. Далі спускається дощик, але я думаю, я встигну вам показати відео. Ось така квітка чудова.
Гляньте, жовта із таким кантиком тоненьким червоним. Назву показую. А ось яка красива, гляньте. Гляньте, яка красуня жоржина. І назву почитайте самі. Ось так. Гляньте. Вже дощик пускається. Але я обов'язково закінчу відео. Гляньте, гляньте, які красиві, гляньте. І назва ось така. Жовті, гляньте, вони ніби сонечко горять. Низькорослі, ось такі також помпони здорові. Ось. А це, гляньте, як кактусовидна, але порізаний в неї край декілька. Ось, бачите? Яскравий, красивий. Ось такі жоржини. Яка чудова пора. А я в тому році була в цьому парку. І що я вам скажу? Тоді вони ще не квітли. А вже серпень, і вони скоро серпень. Чи вже серпень? Ой, вже серпень, йо-моє. Гляньте, які красиві, незвичні квіти. Гляньте. А це низенькі, ну такі вони не низенькі, вони мілкоквіткові, але такі височенькі. Ну, їх багато. От бачите, їх багато на кущику. Ось які красиві, гляньте. А ось, ой, це взагалі кораловий колір. І гляньте, які, як пелюстки зложені, прям симетрія просто. Гляньте, як красиво. А ось колір теж контраст. Яка краса. Насолоджуйтесь, поглядайте разом зі мною. Ой, як красиво, гляньте.
Цей сорт ще не зацвів якийсь. Це Евелін. Евелін моя любимка. Ось. Потім ось такого плану. Ну, є, звісно, і тут шкідники, он Оленка волохата. А вон, гляньте, яка квітка біла. Сам кущик невеликий, а розмір квітки вражає. Гляньте, стільки квітів. А це зовсім, я таких навіть іще не бачила. Зараз покажу. Гляньте, які манесенькі. Гляньте, мій ноготок. Гляньте. Помпончики такі манесенькі. Гляньте, яке воно манесеньке. Дрібнесенькі квіточки, гляньте. Ну, щоб ви розуміли, ось моя рука. Ой, якби мені так. Ось рука. Гляньте розмір квітки. Гляньте. Я таких ще не бачила. Гляньте, який децел. І вони бувають різні, гляньте. Так, назву. Давайте покажу назву цих дрібненьких помпон. Ну, якщо хтось захоче придбати, ви зможете подивитись в каталогах, там, де, гляньте, червоні у нас малесенькі помпончики. Гляньте, яка прелість. Вау, супер. Ой, друзі, насолоду. Я просто в восторгі від цього всього щастя. Скільки тут радості, стільки тут ще, ви знаєте, радість квіти приносять. Але і роботи з ними дуже багато, дуже прям багато. Гляньте. Погляньте, яке красиве поєднання листя і колір квітки. Просто супер, красива, низькоросла, така тендітна. І ось її назва, гляньте, цих рослинок. А ось, боже, яка краса! Яка краса, друзі! Темне листя і яскраво ось такі червоні квіти. Ну, і так я завершую показ вам рослин. Гляньте, не лише я споглядаю цю красу, а й люди, ось відвідувачі ботанічного саду. Ось завершую. І дякую Латвії, Рігі і всім співробітникам, які доглядають за цією красою.
А ви переглядайте і дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок у вигляді відгуків або лайку, щоб я розуміла, що ця тема вам також, як і мені, дуже цікава.